Христос рождається. Всесвітліші, всечесніші і преподобні отці, дорогі брати-семінаристи, преподобні сестри. Я радий, що сьогодні на завершення ваших реколекцій і програми зцілення ран війни можу бути з вами і дякувати Богові за дар цих днів вашого, дорогі отці, перебування тут, у нашій семінарії. Ви багато слухали, ви багато молилися, не менше ділилися між собою досвідом вашого служіння, також запитували і отримали поради один від одного. І це є дуже важливий досвід для нас, священнослужителів. Бо справді від нас люди потребують багато, особливо в цей час, трагічний час війни. І також і ми, ви втрачаєте сили, можливо, навіть інколи і знеохочуєтеся. І тому так важливо призупинитися, замовчати, послухати. Так цікаво, що перед службою Божою отець запитав у мене, чи я буду щось проповідувати. То я щиро скажу, що не готувався до проповіді і кажу, та ні, я в кінці щось скажу до отців, звернуся словом. А інший отець приходить і каже, владико, скажіть щось. Бо був такий день, що після Євангелії ніхто нічого не сказав, і якось так бракувало нам Слова Божого. І це правда, бо ми наповняємося Словом Божим і в такий спосіб можемо наповнити інших, тих людей, для яких ми служимо. Тому я дуже щиро заохочую себе особисто і вас, кожного із вас, дорогі отці, до продовження. Як сказав отець-проповідник, що в кінці реколекції, він каже, реколекції закінчилися, а життя продовжується. А для вас сьогодні життя подвійно продовжується, бо ви закінчили і реколекції, і курс, програму зцілення ран війни. Тому я дякую за вашу присутність, за вашу відкритість, за те, що ви є, за ваше служіння. Нехай Господь і надальше провадить вас.
І пам'ятаємо, що не ми зцілюємо, не ми навертаємо, не ми воскрешаємо, але через нас Господь. Нехай Господь провадить на дальше служіння, якнайкраще служіння, щоби щоденне наше служіння Богові було на славу, а вам, нам на радість і спасіння. Христос рождається.